Сьогодні подивимося, що буде в Україні в червні місяці. Давайте подивимося першу половину місяця, тому що все дуже швидко відбувається і треба дивитися кожного дня. Але подивимося трошки наперед, на півмісяця. Так, давайте подивимося спочатку, ну, наше правительство, так, як що там буде у нас відбуватися в червні місяці до 15 числа. До 15. Так. Так. Якісь будуть у нас шишки, так, набивати. Угу. Ну, ви знаєте, дуже багато буде обов'язків, дуже буде багато прийматися рішень. Тут буде не просто щось нам, як то кажуть, втюхати, тому що ми це все вже пройшли, і тут буде все зважуватися. Любе рішення. Тут, бачите, теж будуть поступати і гроші, будуть думати, на що витрачати, як витрачати. І, ну, тут все, і оружие може бути, і тут допомога, допомога. От, дуже буде тяжко, тому що велика дуже відповідальність нашого правительства. Відповідальність — це все зробити так, щоб надалі все було добре. Але, ви знаєте, справляться, справляться, це, бачите, підтверджують карти, справляться, тому що, ну, все одно, знаєте, як би ми не хаяли, що вони такі російки, це не може бути такі начальники, як то кажуть, так, які будуть нас влаштовувати усіх-усіх. Тому хочу сказати, що ті, хто стоять во главі, ну, все одно люблять Україну, люблять народ, хочуть зробити краще. І краще хай для себе, але і нам буде теж краще. Тут не будемо сварити, ми не були на їх місцях, тому не знаємо. Але я хочу сказати, що роблять все, все для того. І перша половина червня буде дуже насичена, дуже, знаєте, якби наперед, продумуючи всі шаги наперед, щоб все склалося так, як задумано спочатку. Давайте подивимося, що буде в першій половині на фронті. Червня, першій половині червня на фронті. Так, будуть святкувати якусь перемогу. Угу. Якусь перемогу. Ой, ну тут і наступ, буде наступ, сильний, сильний наступ. Вже якусь маленьку перемогу будуть святкувати однозначно. Якийсь населений пункт явно чи ще щось, ну, на початку червня. Буде сильний-сильний наступ, буде гарна зброя, буде чим, напевно, ну, так, таким щось потужним, тому що дивіться, дивіться, яка карта випадає, так, що тут буде вже прям, ну, Ну, сказала би перемога, але ще поки що не можемо так. <laughs> Поки що не можемо, тому що ще дуже багато роботи попереду. Ще буде сильні, сильні обстріли, тому що навіть десь люди будуть спускатися в бомбоубіжище. От, але все ще дійсно буде робитися для цього, але перша половина червня дуже буде потужна саме на фронті. Саме туди вони будуть йти такими силами, щоб уже нас повернути до мирної України, повернути. Так, але потім ще будуть у нас сильні втрати будуть на фронті. І по всьому, і по зброї, і по людях. Це, звісно, дуже, дуже погано. От, але все одно і енергії, і оружия буде хватати, і вже це, знаєте, як закрутило, тут вже ми не можемо. І самі ці наші ЗСУ, вони розуміють, що вони не можуть вже йти, повертати назад, щось, да, щось зупинятися, тому що це вже закрутило, це вже такий, знаєте, потік такий вже, ну, він виведе на новий рівень, але це ми подивимося потім ще детальніше. Тому будемо допомагати всім, всі і всім, чим зможемо. Бажаю всім скорішої перемоги України.